Я приїжджаю сюди працювати. У мене на стабі в основному клінічна робота практична. Там ми рятуємо поранених, а тут я займаюся такою більш організаційною роботою лікувального відділення, складом, ліками, трошки евакуаційним, <laughs> і транспортом евакуаційним, рюкзаками, плюс персонал. Ну, типу, так, в загальному. Допомагаю Сергію Миколайовичу не поїхати головою. <laughs> Мене звати Віталіна, мій позивний Янкі. Я лейтенант медичної служби, начальник лікувального відділення медичної роти сто чотирнадцятої бригади. Кожен лікар, якщо навіть приходить солдатом, він або проходить офіцерські курси, або там інші шляхи є, якими приходять до цього звання, тому що посада потребує цього звання. По-іншому вони не будуть на посаді лікаря. Я родом з Рівненщини сама, навчалася там в ліцеї. Ще до того, як поступила в університет, я обрала хіміко-біологічний напрям, готувалася до поступлення в медичний університет, потім поступила у Львів, закінчила Львів і приїхала працювати в Київ. І потім я от вирішила приєднатися до Збройних сил, і там уже як доля склалася, ми опинилися тут, <laughs> на Харківщині. В цивільному житті до війни, до того, як я сюди прийшла, я звикла рятувати новонароджених дітей, а зараз рятую поранених бійців.
Трошки, ага. Я понимаю, что рука тяжело двигается, да? Ну так вот, придержи. Она отойдет чуть попозже.
Багато навичок мені з цивільної медицини, з роботи з новонародженими допомагають тут в анестезіологічній роботі. Я не займаюся операціями, <laughs> я не проводжу операції. Максимальна міні-операція, яку, в принципі, мають вміти всі анестезіологи, це дренування грудної клітки, грудної плевральної порожнини. Це я вмію вже робити. Потім ми в стерильному полі ставимо центральний венозний доступ, це теж така доволі складна маніпуляція, і далі там вже інтубація і робота з пораненим. Але операції, такі складні, які роблять наші хірурги, звісно, я не проводжу. Це не моя професія, я обмежуюся анестезіологічною частиною. Цивільна медицина від військової дуже сильно відрізняється. І в мене, в принципі, щоб перейти від цивільної практики до військової практики, саме практичної медицини, було десь в районі півроку. За цей час я встигла вивчити там тактичну медицину.
Давайте повертаємо душу.
Hey, Ruslan,
На три.
Раз, два, три.
can you ask them if they see my glasses?
Тут величезна відмінність, дуже швидко потрібно приймати рішення. Є багато професій і в цивільній медицині, та саме реанімація і все інше. Але ось тут взагалі рішення надзвичайно швидко, до вас поступає дуже багато пацієнтів, які потребують допомоги, організованість має бути, потрібно ні з чого зробити щось деколи.
В голову, похоже, проникающая.
Якщо по годинах так порахувати, то, напевно, так, щоб зовсім без перестанку, ну це може бути там дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин. Тобто, де ми весь час працюємо, працюємо і не зупиняємося. Якщо так трошки з переривчиками, то доби бувають, ми так, по суті, не спимо, де весь час там привезли пораненого, там через годинку знов, через годинку знов, і знову, знову, знову ми тільки там все прибрали, помили, підготували до наступного і знову привезли. Організація на, в передовій хірургічній групі відпрацьована до автоматизму, кожен знає свою роботу до дрібничок. Кожен знає, за яку маніпуляцію він відповідає. Там немає жодної людини непотрібної на стабілізаційному пункті. Всі задіяні до е, допомоги пораненим. Дехто працює так би змінами, можна сказати, там годинами. В більшості медичний персонал працює без змін, е, всі допомагають пораненим. Там організація потрібна на будь-якому рівні. В плані навіть ми ж живемо без води, у нас привозна вода, у нас світло, яке забезпечується генератором. Тобто все на рівні побутовому – це теж організація, яка падає на плечі тої самої передової хірургічної групи. І щоб організувати роботу в колективі, це потребує великих зусиль. Стараємося всі допомагати, але в основному цим займається начальник передової хірургічної групи. Загалом, мені здається, є позитивне в тому, що ми можемо створити умови для себе самі. Тому що ми створюємо, в принципі, все так, як нам максимально зручно по простору, якщо на це є можливість. Кишеньки, столики якісь, знаходимо все для того, щоб нам було максимально зручно, ефективно і якомога швидше ми мали можливість надати допомогу пораненому. Насправді весь час удосконалюємо, десь якісь малесенькі детальки, але якщо вони пришвидшують роботу з пораненим хоча б на долю секунди, ми це обов'язково робимо. Пацієнт отримує допомогу якнайшвидше і якомога якіснішу ту, яку ми можемо надати в цих умовах. Ми створюємо і стерильне поле для хірурга, якщо воно потрібно, якщо потрібно робити операцію, вона робиться в, в стерильних умовах. Звісно, там Десь приміщення не ідеально чисте, особливо після обстрілів, коли сиплеться і стіни, і вікна вилітають, і, ну, в нас є годинник <laughs> на стабілізаційному пункті, який просто витримав, він висить якраз на стіні, яка, ну, з тої сторони, звідки прилітає, і він кожного разу падає. Більше року він у нас там висить, без скла, майже без ці, цього корпусу, але він ще працює. <laughs> Ми от весь час на нього дивимося, ну коли вже. Але кожного разу піднімаємо, вставляємо назад заряд, і він далі працює. Медична рота – це ще, я б сказала, трошки інженерна рота, так можна сказати. Ну, коротше, ми скоро будемо професіонали по ремонту. Переїжджати, облаштовувати, це все потрібно.
А ось цю нозеньку віддай мені. Відпусти, відпусти.
Довго робота з пораненими потребує відновлення. Займаємось спортом, кросфітом, потім волейболом, баскетболом, якщо є на то можливість, коли немає артобстрілів. Бігом трошки займалися теж до артобстрілів. <laughs> Теніс граємо, настільні якісь ігри інтелектуальні, фільм подивитися, просто порозмовляти один з одним. Загалом я вважаю, що кожен має бути або в армії, або для армії. І ось тут я розумію, що я можу якнайбільше давати користь, допомагати країні. Тобто я виконую тут свій обов'язок якнайповніше. У нас є мобілізація, і всі, хто там старше двадцяти п'яти років, мали би виконати свій військовий обов'язок. Особ... Ну, чоловіки. Ми говоримо про чоловіків зараз. Хоча і жінки військово зобов'язані, але ж все-таки мобілізують чоловіків. Як би мало би бути, щоб це було ефективно і справедливо, мені важко відповісти.
Що для вас от, справедливість в цій війні?
Її немає, на мою думку. Особливо у війні. Особливо, коли бачиш поранених, хтось вижив, хтось не вижив. Комусь повезло доїхати до нас, комусь просто не пощастило, бо так склалися умови. Хтось має зовсім якесь невеличке малесеньке поранення і від нього помер, а хтось, комусь умовно пощастило там на двадцять сантиметрів далі стояти від того прильоту, і він вижив. Ну, тобто тут з приводу поранених справедливості немає. Ну, от коли згадуються деякі випадки, і воно так зараз, воно м- навіює, і хочеться ніби і заплакати, але м- не завжди. Ну, не варто м- Собі так дозволяти часто плакати з приводу цього.
Часто плачете?
То буває. Чому ні?
Від радості?
Ні, не від радості.
А від радості коли останній раз плакав?
<laughs> Не пам'ятаю. Той досвід, який ми здобуваємо тут на війні, насправді дуже цінний буде і потім в цивільній медицині. Трансформує цивільну медицину, тому що більшість лікарів, які потім повернуться з війни в цивільну медицину, вони вже принесуть, вони будуть з великим багажем знань, особливо в роботі з травмою. В анестезіологічній частині саме з травмою, я вважаю, що ми доволі на високому рівні надаємо допомогу. Ну, анестезіологія, вона просто буває і з вагітними, та сама анестезіологія буває. Тобто вона є дуже різних напрямків. Звісно, я не в кожному напрямку все знаю, мається на увазі практично можу все робити, тому тут рости є куди. Я не задумувалася про те, де я хотіла би працювати після війни. Поки що моя точка росту обмежується війною. Тут ще теж є куди рости, тому поки що так. Поки що війна, а далі побачимо, які будуть можливості, де я буду після війни. Найбільше після завершення війни я мрію про створення власної родини, тобто нарешті дійти до особистого життя, бо на війні не складається так, як хочеться, немає часу на це. Тому побудова власної родини, а потім, ну, звісно, робота, звісно, медицина. Все. Поки що. Поки що це все в моїх мріях. Вони такі дуже, як, як би сказати, не чіткі ще. <laughs> Але і ми точно не знаємо, коли тут все закінчиться, тому так.